Варимо суп е, з галушками. Ось поставив кісточки, хай закипають. Так, це зібрав з молока вершок і зроблю на ньому тісто для галушок. Ну, в тісто і буде що там? Ну, вершок ось, тоді е, цукру трошки, е, сіль, трошечки олії, ну і борошно, і все. Ну, буду місити. Тісто замісив, ось бачите, така шматочка. Ага, чуть трохи не забув. Соди ще трохи додав сюди. Хай воно зараз плівкою закрию, хай воно стоїть ще. Так, ну що, м'ясо у нас ще не кипить. Картоплю зараз, моркву, цибульку почистю і буду далі варити. Так, засмажка у нас он смажиться, цибулю вкинув. М'ясо у нас закипає. Кину двічі весняну, ще вас зніму. Так, тут у нас що? Це петрушка, тоді вже в самому кінці вкину. Цибулька зелененько поріжу, морква. Зараз цибуля підсмажиться, тоді моркву кину. Картопля, ну картоплю м'ясо по, повариться трохи, тоді картоплю вкину. Ну і тоді вже буду, як воно підвариться, галушки буду вкидати, я покажу як. Так, суп. Ось картоплю вкинув. Картопля майже готова. Засмажку кидаємо туди. О, це лавровий листочок кинув вже. Перчику трошки. Так, є. Це все перемішали. Хай воно трохи повариться. І коли вже картопля он буде, то вже майже готова. Зараз хвилин десять-п'ятнадцять. І буду кидати галушки. Я покажу тоді. Дивіться. Е, картопля вже зварилась, засмажку я вкинув. Тепер галушки. Отак розрізаємо навпіл. Ну, трошки полежав тут. Ну, можна по-різному. Можна отак от розкатати так ковбаскою, тоді нарізати і вкидати ось такими от. Ну, я невеликими буду вкидати такими. А можна просто брати шматок і І його, ну, рвати, це називається рванці. Це суп мого дитинства. Це я кожне літо, ну, на канікулах проводив в селі. Ми жили в селищі, а в село їздив до дідушки з бабушкою. Так ото, коли бабушка колись кудись їхала, ну, це бувало не часто, але бувало таке, то ми з дідушкою варили отакі от галушки рванці. Швидко і смачно. Так, зараз а, тут помішати треба, щоб вони там не, не поприлипали. І зараз оці ще. Це треба було. Ну ладно, так от розкачаю. Можна на весу, можна якісь, як то кажуть, як воно, поверхні, на поверхні. У мене ніяк воно в голові не тримається, поверхня. Так, порізав, вкидаємо так от, перемішали, сплило на поверхню е, супу, отак трошки. Так, тепер ось підварились галушки. Беремо і вкидаємо петрушку. Та можна ложечку трошки отак от.
Небагато.
Так, кинув. І зелену цибульку. Так само сюди. Перемішали. Хай, ну, з петрушкою хай трошки повариться, ну, може, там до п'яти хвилин, бо щоб він тоді не прокис у нас швидко. Все, накриваємо, хай вариться. Так, суп готовий у нас. Проварилися вони пару хвилин. Зараз я вам виключаю. Все. Дивіться, щоб недовго, бо перевариться і будуть тоді тверді галушки, будуть недобрі, не вгризеш їх. Ну от і все, весь суп з галушками.